Так, ну що, ми чекали, чекали наші улюблені витяжки Best Chef. Нарешті ми їх дочекалися, їх привезли таки, довезли до України. Це Європа, це Польща, витяжка перевірена, вона продавалась не один рік, по дві тисячі шістнадцятому їх почали виготовляти. Витяжка дуже класна. Всі, хто її купував, не знаю, видно, не видно, всі були дуже задоволені, ну дуже задоволені. Вона реально витягує, хватає. Я вам ще раз кажу, це Польща, перевірений бренд. Вони приїхали, ціна та ж, акції на них зараз нема, але ціна на їх якість дуже-дуже низька. Це перша швидкість. На першій швидкості вона вже хвата. Це друга, це третя і четверта. Я придержую витяжку, тому що в мене вириває вмісті з витяжкою, і я виключаю. Так, і я нагадую, ми чекаємо ще білі через десять днів, десь плюс-мінус. Все тут відкривається, тут все миється, це все витягується. Вихід тут сто п'ятдесят за, ну, вже за вісім років. Ніхто не сказав, що витяжка гівно. Ніхто не сказав. Всі приходять, кажуть, це бомба, це бомба. шість вісімсот дев'яносто дев'ять, знову в наявності. Всі, хто не докупив, є можливість замовити. Всі, хто замовив, коли їх не було, ми вже потрошку почали вам відправляти. Ловіть.